Як зрозуміти, що в мене є катаракта?
Найчастіший симптом – це туман та пелена перед очима, ніби ви дивитесь через матове скло.
Чи можна зупинити прогресування катаракти на ранній стадії?
Ні, на жаль, зупинити прогресування катаракти неможливо.
Краплі вилікують катаракту?
Краплі можуть лише зволожити поверхню ока, але не позбавити вас катаракти. Єдиний ефективний спосіб лікування – це факоемульсифікація. Ця операція дозволяє замінити мутний кришталик на штучний прозорий.
Це болісна процедура.
Ні, процедура не болісна.
Скільки триває операція?
В середньому десять-п'ятнадцять хвилин на одне око.
Чи буду я спати під час операції?
Під час операції використовується місцева анестезія, тобто ви будете знаходитись в свідомості, але не відчувати жодного болю.
Як швидко відновиться зір після операції?
В середньому зір відновлюється протягом першої доби, але кінцевий результат можемо оцінити через один місяць.
Катаракта може повернутися?
Насправді сама катаракта не може повернутися, але може розвинутися вторинна катаракта. Це коли мутніє капсула, в яку поміщається штучний кришталик. Дана проблема вирішується за п'ятнадцять хвилин лазером. Якщо у вас залишились питання, що вас турбують, не соромтеся та залишайте їх у коментарях. Ми з радістю дамо відповіді на всі ваші запитання.